Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні 28.09.23 року. І сьогодні в нас є вузол, це CLATRONIC 3604, це м'ясорубка, овочерізка, там щось воно таке все в кучі, чи кухонний комбайн. Тобто, ну, іноді не завжди точно скаже, що воно таке, тому що приходить саме прилад, пристрій, скажімо, який там рухає то все, як то кажуть, само серце пристрою, і ми повністю не можемо показати, як то розібрати, як до того долізти. Якщо вже у вас трапилась така ситуація з цим виробом, то ви можете знати, що все тут знаходиться, весь редуктор знаходиться саме отут, є електродвигун, ну і далі привід, який передає навантаження вже далі, скажімо, на шнек, там я не знаю, що там далі вже буде, тобто тут вже розбиратися тому, хто цим користується, або, можливо, тому, хто його ремонтує. Ось. Все тут доволі нескладно, є саморізи, є, от, бачите, трошки шайбочки вилітають, вони тут знаходяться зверху, тобто є такий рядочок, бачите, так в ряд стоять у нас всі шестерні. Ось одна йде, яка йде від електродвигуна, така центральна йде, можна сказати, сама така, що навантажується, а далі вона передає, вже йдуть паразитки такі, одна, друга і третя. І ось третьою трапився такий трабл, бачите, така проблемка вийшла, що зубчики розлетілися зовсім. Тобто десь воно щось нагрузилося. Ну, скажу так, шестерня сама по собі дуже слабенька, на мій погляд. З того, що ми вже 9 років цим займаємося, трошки розумію, що до чого. І ось, скажімо так, трапилося, що вона розлетілась, людина відправила до нас, скажімо, цей вузол, і ми вже зробили заміну, повноцінну заміну. Тому всьому, ну, зазвичай, якщо в нас є можливість, ми завжди щось потовщуємо, щось збільшуємо, щоб воно було більш витривалим такі до своєї роботи. Бачите, де ми можемо додати, ми додаємо. І після того вже, безумовно, можна, якщо ви придбали цю шестерню, можна вже все збирати. Ну, і що хочу сказати, що збирати я ще, певно, не буду, я просто покажу, да, от, скажімо, ситуацію, яка вона йде, там послідовність, як воно що збирається. Ось, але. Обов'язково перед тим, як збирати вже, тому що тут в нас цей редуктор ще не вичищений, тобто треба все достати, і достати треба і цю от шестерню, і подивитися, що там всередині робиться, тому що, ну, зазвичай ми просимо людину, яка нам висилає, щоб вона якісно вичищала редуктор, іноді це робиться, іноді ми сваримося трохи, але ж тут начебто вже все. І про все так я вам хочу сказати, що Обов'язково, якщо це буде, скажімо, ваша самостійна така робота, ви будете розбирати це все, передивлятися. Обов'язково, безумовно, передивіться, щоб всі шестерні, які спілкуються з тою, якою у вас буде проблема, чи всі там зубчики нормальні, чи вони там трошки не повернуті, чи вони трошки не з'їдені, це по-перше. І по-друге, обов'язково зверніть увагу, якщо є отака от проблема, як з цією шестернею, що ті шматочки десь мають бути у вас по редуктору. Все розберіть досконально, тобто абсолютно все достаньте, щоб у вас тут нічого не лишалося, вичищайте, передивляйтеся, щоб ні жодного зубчика, ні жодного шматочка пластмаски не залишилось, тому що він попадає той шматочок, коли ви будете змащувати по-новому, обов'язково попаде, затягнеться під якусь шестерню і обов'язково поламає вам зубчики знову. Тому бажано зробити все якісно, одноразово і потім користуватися і не мати ніяких проблем. Тому, будь ласка, вичистили, поставили нові шестерні, змастили якісно, зібрали і, будь ласка, працюємо. Отак все просто і доволі нескладно. Тому, скажімо, по цій новинці ми вже довели вам, що в нас вже воно є. Якщо що, то, будь ласка, звертайтеся, на кінці відео є наші телефони, є сайт, на якому знаходяться всі ті запчастинки, ну майже всі ті запчастинки, що ми вже виготовили, це шестерні, там муфти, втулки, до автомобілів, до побутової техніки, дуже багато до іграшок, ну багато до чого все є. І тому, будь ласка, дивіться і звертайтеся. Якщо цікаве відео, будь ласка, як завжди, вподобайку. Якщо цікавий контент, підписуйтесь на канал. А так, будьте здорові, слава Україні, слава ЗСУ.